Лупова Тетяна, політичний експерт. Доброго ранку, пані Тетяно. Поговоримо про події на Сході, про те, що там відбувається, тому що різноманітна йде інформація, і в нас час, да, коли є там якісь певні норми, норми журналістики, коли, коли потрібно об'єктивно показувати одну сторону і іншу сторону. От я до вас, як до експерта, хотів би, ну, тут поставити питання. Дивіться, от уявімо собі тридцять дев'ятий рік, да? Анексію Гітлером там Судетів, потім Чехії, напад на Польщу. І в інформаційному просторі, аби було телебачення кольорове, мережі інтернет в той час показували об'єктивно і сторону гітлерівської Германії, і сторону союзників. Як би сталося, це об'єктивна була реальність, чи історія все ж таки розставляє все на свої місця?
Слухайте, ну, мені здається, об'єктивність і реальність – це зараз у нас взагалі розмиті якісь поняття, да? Тому що ми насправді не знаємо, що відбувається там, якщо чесно. Да? Якщо, якщо ти не бачиш це на власні очі, вважай, що ти не знаєш, що там відбувається.
Угу.
Те, як це подається інформація, хто її подає. Там можна читати, але можна читати там хоча б у соцмережах те, що коментують ті люди, які там знаходяться. Да? Але кожен все одно сприймає це через призму своїх яких емо-, якихось емоцій, там, почуттів і таке інше. Да? У всіх, у кожного своя там і психіка своя, і те, що там відбувається, настільки страшно, що я думаю, що навіть дорослі чоловіки не завжди можуть там контролювати свої емоції. От. Якби це е, на той тридцять дев'ятий рік отаку інформаційну атаку, я не знаю, мені здається, що було би все гаразд, ну, набагато гірше. Да?
Угу.
Тобто ми сьогодні бачимо, відпрацьовуються такі нові механізми і такі, е, е, ну, якісь просто неймовірні речі. Да? Е, таке враження, що вся наша територія України, вона стала раптом, і Росії, до речі, теж, да? Тому що вони теж дуже в цю війну якби включені. Е, що ми стали як е, якимись учасниками експерименту.
Але ж знаєте, от українські канали, які намагаються подавати об'єктивно один і інший бік конфліктного, да, оцього поля бою, так будемо його називати, то програють в інформаційному просторі іноземним російським каналам, тому що я з прикладу своїх друзів, які знаходяться в Німеччині, вони отримують інформацію з першого каналу міжнародного.
Угу.
І от у них картинка, те, що відбувається в Україні, вона та, яку бачать росіяни. І от вони нам співчувають, кажуть, що у нас тут неофашизм, розгул, Київ спалено, нас бомблять. От як протидіяти цьому, я не розумію.
Ну, по-перше, проблема в тому, що немає взагалі, не велась ніяка пропаганда, ніяка інформаційна робота з населенням протягом двадцяти трьох років. Да? От. А те, що закладене ще з радянських часів, нас не вчили приймати рішення відповідально, нас не вчили відповідати, нести відповідальність за свої рішення. Да?
Угу.
Тобто, починаючи з найменшого в школі, тобі кажуть, ось тобі задачка, ти її вирішуй, але е, рішення повинно бути ось таким. два плюс два – це класно, але там все одно чотири, як ти його не вирішуй. Да? Тобто не дається можливості для маневрування, для того, щоб приймати якісь інші рішення. Тобто ілюзія є, але насправді готове рішення тобі подається в будь-якому випадку.
Таким чином ми бачимо, що виросли декілька поколінь, які не готові приймати рішення і брати відповідальність на себе за ці рішення. Стосовно себе, по першу чергу, я вже не кажу про те, що стосовно держави і таке інше, да? Хоча б стосовно себе. От зараз намагаємося якось допомогти людям, які ніби потребують, щоб їх звідти забрали, з дітьми маленькими. Да? От. Вони не хочуть виїжджати звідти. У мене в квартирі ремонт тільки зроблений, а у мене робота там я не можу покинути. У мене там ще щось, там бабуся, корова, свині, що завгодно. Маленькі діти двоє, рік і одинадцять. Я не поїду. Чому ти не поїдеш? Ти не розумієш, що там от сьогодні так, Краматорськ, от живе родина півтора кілометри від аеродрому, який там періодично, значить, бомбили. Я сама з ними говорила. Я говорю, прошу, давайте, ми забезпечимо вам звідтіля, ми вас заберемо. Ні-ні-ні, ми не поїдемо. У чоловіка робота, я не хочу його тут кидати. Угу. Це мама двох дітей. Вона не може взяти відповідальність навіть за себе. Я вже не кажу на те, за те, що вона не може взяти відповідальність за життя і здоров'я своїх дітей. Вона їх свідомо от, наражає на небезпеку. Ну, це кошмар, як на, на моє розуміння. Да? Тобто ми всі прекрасно бачили, що відбувалося в Києві. Всі були на чемоданах, пробачте, всі були з кульочками, з тими, в яких були складені всі документи. І ми знали, що так, раптом що, нам треба їхати на Ужгород, там, на Польщу, на Чорногорію, на куди завгодно, тільки звідси. Ну, тому що ніхто би не став чекати, поки сюди, поки почнуть бомби летіти з неба. От, і я думаю, що саме тому стала й можлива ця інформаційна війна, ну, такого масштабу. Тому що люди просто не готові приймати рішення. Мало того, вони заполітизовані просто, ну, до жуті, вибачте. Да? Кожна бабуся в селі, десь там на лавці, пасе корів, і вона знає президента, його коханок, значить, нового президента, десятеро його там заступників. То би воно їй треба було в тій голові. Але вони настільки заполітизовані люди зараз, що це дуже благодатна, це, це дуже благодатна почва, да, для того, щоб розвивати оцю всю історію. От ми отримали тепер контрміри. Держава не може зараз ще оговтатися для того, щоб включити ці контрміри. Да? Тобто держава перестала існувати, ми це розуміємо десь там приблизно першого грудня. На сьогоднішній день те, що намагається якось... Три місяці – це не термін для того, щоб, щоб побудувати нову систему. При тому, що система не хоче відбудовуватися. Да? Система, кожен отой маленький шурупчик в цій системі, він на, налаштований на те, щоб лишити все як є.
При тому, при всьому, у тому селі, у маленьких районах там немає інтернету, ну, здебільшого.
Угу.
Тобто вони черпають свою інформацію від «одна бабка сказала».
Альтернативної інформації нема. Угу.
Але я не про те. Я хочу запитати вас, от ви сказали, як і у війні справжній, тактика, стратегія, засоби вже вийшли на новий рівень.
Абсолютно.
Ось на ваш погляд, чи, може, ви знаєте, які нові засоби впливу зараз використовуються? Тому що так зрозуміло, що це вже психологічний вплив, якийсь, можливо, м, техніки, які навіть, ну, з фантастики. Да? От, наприклад, всі ми знаємо, що використовувався вже, це доведено, двадцять п'ятий кадр на російських каналах, на деяких. А що ще, які засоби, які зараз використовуються засоби?
Я не можу нічого сказати стосовно двадцять п'ятого кадру. Для мене це все одно ще така більш-менш нерозгадана, тобто таємниця, чи є воно, чи існує він взагалі. Да? Я думаю, що там без двадцять п'ятого кадру класно справлялися, тому що в мене там живе тьотя у Москві, я бачу, як змінювався от процес нашого спілкування. Да? От. Насправді використовується, ну, те, що перше кидається в очі, да, це нейролінгвістичні оці всі штучки, те, що ен ел пі так назване, да?
Ну, якщо можна, зараз нас дивляться люди, які знають ці букви, але вони не знають, що і як воно впливає на наш розум, психіку.
Не знаю, що це таке. Е, Людям нав'язують готові рішення uh-huh.
Угу.
через певні емоційні їхні проблеми, через, ну скажімо, через комплекси якісь, да, пірамідку Маслоу, якщо хто пам'ятає, то от у кожного є свої, кожен на кожен знаходиться на якомусь рівні, і там треба збивати ці теми. Когось лякають тим, що вам нічого буде їсти, це сама основа, сама перша, да, вас завоюють тут якісь бендерівці.
Угу.
Саме слово бендерівці, воно, дивіться, багато букв Б, Р, вони звучать досить так агресивно. Якщо його десять разів повторити, то у людини спрацьовує певна реакція на ці, на ці літери і на це слово взагалі. Да? Це щось таке, агресія якась. Створення самого цього міфу бендерівців взагалі шикарна штука насправді, да? Для від, відпрацьовки оцих от всяких е, інформаційних війн. Е, створити от, от цю історію, причому я думаю, що це було відпрацьовано на соціальних мережах уже якийсь час тому. То от запускалися, якщо ви пам'ятаєте, якісь теми, там, типу того, що е, то роздіті дівчата якісь там, да, з, наприклад, з цього, з випускного в тому році.
Угу. Угу.
От. І запускається якась тема, яка дуже швидко набирає обертів, і вона починає чомусь стосуватися кожного, і чомусь кожен починає її от обговорювати. От те саме і тут. Запустили цю тему бандерівців, де той Бандера, хто про нього пам'ятав, особливо там в якихось Донецькій там, чи Луганській областях. Ніхто би не згадав, як він там виглядає і таке інше. Да? От. Але взяли, накрутили те, причому ми бачимо результати виборів. Оті самі бендерівці, правий сектор набрав менше, ніж, пробачте, Рабінович. Клас. Ну, тобто,
Ну, знаєте, було жарт, що саме правий сектор, подивившись новини, да, на російському телеканалі, почав боятись правого сектора.
да-да-да, почав, почав боятись сам себе.
Якщо що серйозно, ну дивіться, крім бандерівців, от я от іноді моніторю те, що там відбувається в Росії, не на рівні фейків, да, випускають монети, там називаються монети «Древні города Росії», де закарбовано Калінінград, раніше Кьонігсберг.
Угу.
А там Марков, да, народний їх депутат Держдуми, тобто він речник Кремля, він пише в Фейсбуці таке, що от дійсно виглядає як жахалка. От він от зараз, зокрема, написав в своєму Фейсбук, що от Путін зараз поїде в Нормандію, його там захоплять сили НАТО. Ну і тобто це, можливо, призведе до перевороту в Російській Федерації. До чого це готується, ця думка? Вони, ну, щось може відбути ще?
Я думаю, що вони просто тримають таким чином в страху своїх людей. Да? Тобто вся ця інформаційна війна, те, що вона налаштована на Україну, це одне, але їм, я думаю, що принципово важливо, щоб саме їхні люди трималися завжди в страху. Коли людина знаходиться в стані стресу, вона не здатна адекватно оцінювати ситуацію, аналізувати ситуацію, таке інше. Да? Тобто, крім того, там ціни піднялися у них там в магазинах, це все бандерівці, там щось там ще сталося, це все НАТО. І там немає грошей в бюджеті на якісь виплати, це все, значить, от там Америка і, і, і всі навколо. Хто завгодно винен, тільки не... Ми, ми ж бачимо, що в них теж політична ситуація нестабільна вже давно. Просто їм треба на чомусь триматися. Оцю вертикаль влади їм треба на чомусь підтримувати. От вони придумали, на чому вони будуть її підтримати, на якихось війнах. Росія воювала завжди. От. Їй просто необхідно зараз ще якийсь новий ворог, причому ворог не всередині, а десь за межами, як, на якого можна звалити всю вину за все, що відбувається в країні. Тепер же Путін ні в чому не винен, він же рятує от там то Крим, то когось він завжди врятує, а навколо така ситуація складається.
Угу.
Ви знаєте, ну... Це, це взагалі дуже дивно для мене. Да? Ми, Україна – це країна, яка намагається жити в мирі, там, в якійсь злагоді. Да? Там, як завжди казали, що от наші президенти, вони і вашим, і нашим. Він і туди посміхається, і сюди посміхається, а робить собі тут щось таке, ніхто і не знає, що він робить насправді. Да? А там все побудовано на тій радянській пропаганді. Вона ніде не ділася. Вона насправді була дуже сильна і дуже потужна. От. І це система, яка працювала там тоді, вона певним чином працює ще й у нас. Але там вона підсилена дуже серйозними е, відставниками е, Ка Ге Бе, ну, колишнього, да, зараз, значить, вони, на це вкладаються шалені кошти. Офіцери, які вміють аналізувати і створювати певні е, такі от інформаційні штуки. Е, мало того, вони знають, як правильно їх впускати в середовище, і вони сидять, вони над цим працюють. Це не наше ес бе у, в якому весь час не вистачає грошей, там, чи наше ем ве ес, якого не вистачає коштів якихось, да, яке просто робиться сильне, але не, роб, не, не додається йому розуму туди, умовно кажучи. Да. От. Ми бачимо, ми, ми бачимо, як ця країна існує в принципі. Тобто є купа якихось, на момент, коли це все вскрилося, ми побачили, є купа якихось там таємних агентів, хто знав взагалі, хто вони такі, що вони роблять в цій державі. Та навіть сам колишній очільник ес бе у з своїми цими значками Російської Федерації, ну таке, наче здрасте серед ночі, пробачте. От. Ми, ми бачимо, що як воно працювало все.
Але нічого не робилося для людей, для того, щоб взростити якусь ідею національну. Ми всі були в пошуку її дуже, дуже довго, да? Ми її не знаходили. Ну, тепер ми її маємо. Слава Україні! Оце наша національна ідея на сьогодні, да? І героям слава. І от зараз маємо якийсь поштовх. Сподіваюсь, що ми з нього якось, ну, щось виростимо собі, але проблема в тому, що наша держава, вона насправді була дуже сильно так, ну, знищена, я б сказала. Да? І зараз відбудувати то все. Поламати революційним шляхом можна. Побудувати революційним шляхом державу, яка, по-перше, кожен гвинтик, він тримається в системі, він не виходить. Кожен чиновник, кожна ця людина, вона отримує гроші, вона не хоче виходити з системи. При цьому а, вертикаль влади порушена ще давно вже, вона ще, ще в серпні ми аналізували, вона вже не працювала.
Угу.
Тобто команда, яка давалася зверху, сімдесят відсотків вказівок з центру на момент серпня-вересня ігнорувалися, саботувалися, виконувалися не повністю. Ви собі уявіть, що вертикалі влади не існувало вже тоді. Команду зверху вона донизу не доходила, або вона не виконувалася. Да? То зараз ми вимагаємо, щоб держава терміново там щось організувала, наприклад, на Сході. В неї нема на кого опертися. Держава – це не одна людина в центрі, це не президент, не... а це, по-перше, всі ці засоби влади, умовно кажучи, кожен гвинтик у держадміністрації, це, це все люди, які там, да, в кожному, значить, і структурному підрозділі, це перше. І по-друге, це і громадські організації, це і журналісти, це всі люди, які повинні зараз спрацювати на те, щоб підняти нашу державу і підтримати. Держава в такому стані, що це просто капець.
Ось щодо інформаційних війн. Першу частину або перший бій ми вже визнали, що ми його програли з російськими ЗМІ.
Абсолютно.
Ось цікаво, як маємо ми зараз себе вести, як журналістська спільнота, як представники ЗМІ. А яка має бути тактика? Ми маємо використовувати зброю нашого ворога або бити тим же самим. А чим він б'є? Він б'є інформаційною пропагандою зсередини своєї країни і на Україну дуже багато доходить. Наші ЗМІ або наші якісь там провокації, диверсійні дії, вони не працюють на території Росії взагалом, так, українські ЗМІ. От як ми маємо робити? Ми маємо зсередини своєї країни підіймати бойовий дух та е, плекати е, патріотизм, але зараз дуже стислий час, треба якісь більш активні дії. Чи ми маємо заходити на російський простор інформаційний і робити те, що має, що робить Росія зараз? От, ну, як, як правильно для того, щоб, ну, якнайменш протриматись, так, під час їх атак?
Я би там, не можна охопити неохопне, да, Бог з нею, з тою Росією. Я би її лишила поки що в спокій, якщо чесно. Хай вони там самі собі розберуться. Нам би тут хоч би навести лад у себе. Значить, по-перше, я би розділила е, поняття інформаційної кампанії там, ну, короткотермінової, да, uh-huh. внаслідок тої ситуації, яку ми маємо зараз. Інформаційної стратегії держави, яка має будуватися на патріотизмі і таких речах, це повинно бути довготермінове, яке буде забезпечувати уже майбутнє покоління, майбутню нашу еліту, нам за, і, і саме забезпечувати створення цієї еліти. Да? Сама система повинна трохи змінитися.
Ну, це те, що мало робитися двадцять років тому, тому не довело до того, що ми зараз маємо.
То так, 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 так.
Так?
І тільки зараз народ вчиться приймати рішення, брати відповідальність і за цю державу в тому числі, ми це побачили, да? Не тільки за себе, але тільки вчимося. От людей в цьому треба підтримувати, що твій голос щось вартий. Як робиться в Європі стосовно цього? Там кожна людина відчуває себе, не тільки в Європі, в багатьох країнах світу, кожна людина відчуває себе потрібним і що він щось вартує для держави і, в принципі, для цього світу. В нас же нівелюється е, значимість одної людини. Ну, це, оце така робилася, якби, типу, інформаційна війна проти, проти власного народу, чесно кажучи.
Ну, це довгостроково. А короткостроково що?
Це довгострокова. Короткострокова, ну, ви знаєте, я не, не схильна до того, щоб виправдовуватися, а зараз іде дуже багато негативу, і кожен негатив відбивати просто, ну, неможливо. Був такий час, коли ми об'єднувалися там в якісь такі серед політологів, політтехнологи, журналісти, об'єднувалися якісь такі, ну, скажімо, соціальні групки і е, створювали певні інформаційні меседжі, і їх там вкидали на те, щоб збити якусь тему. Ну, наприклад, от було бандерівці, Ярош, і коли весь схід піднімався, там і Дніпропетровський ще колихало, там і Харків, от коли там їх не могло в, в кучу втримати. Я сама з Дніпропетровської області, місто Павлоград. Це останнє місто на е, межі з Донецькою областю. Да? От. Це теж Донбас, це західний Донбас, воно так вважалося завжди, і так воно є. Там дуже багато приїжджих з Росії. Тому що там заводи були такі, куди хлопців, дівчат молоденьких закидали на роботу. І всі ці люди, от коли вони там починали бурчати, що от, значить, так все відбувається погано, я вкинула одну штуку. Я кажу, хлопці, дівчата, у мене, значить, до вас одне питання. Ви собі розумієте взагалі, що Ярош родом із Дніпропетровської області? От коли ви всі кричите різати, вбивати е, бандеровців, то коли е, раптом хтось вирішить таки вас почути і прийти вбивати, ви чим будете доводити, що ви не, бан- не бандерівці? Що от бандерівці не з Дніпропетровської області насправді, да? Що вони з Західного, ну нам нав'язують оцю ж все одно цю війну розділення. От, що е, Ярош народився тут. Це Дніпродзержинськ. Як ви повідомите, ви думаєте, вони чимось помічені, в них там якісь є знаки від... Як ви будете казати, що це моя дитина, мій син, наприклад, да? Чи це мій чоловік, чи це мій брат? Ну він не бандерівці, не бандерівець, ви повірте, що не прийдуть і не зачистять всю область просто під чорний пар, не, не зріжуть усіх. Народ е, затих, дуже довго було взагалі так, у них недорозум... не, вони не розуміли, як це з Дніпродзержинська. Як це? Це ми, бандерівці? Що це таке? Ми не бандерівці.
Ну, взагалі, якщо ставиш собі питання, знаходиш відповіді, то одразу тверезієш. І Дніпропетровська область нам дала не тільки Яроша, але ще й Царьова, але то, то й інше питання, от наостанок, да?
Угу.
З'явилась в медіа інформація про те, що чехи планують створити на території, в інформаційному просторі українському телеканал на противагу російським телеканалам. І цю ідею зараз і підтримує середовище і польських медіаекспертів, і угорських. Скажіть, чи ну, буде воно користатись популярністю ідеї, будуть дивитись цей телеканал, чи зможуть вони протистояти російським каналам, чи нам вистачає своїх каналів на нашому ринку?
Ні, я вважаю, що не вистачає нам своїх каналів. Я би, хай, хай сюди йдуть усі, хто хочуть і створюють ті канали.
Угу.
Та? Але вони ж знову повинні розуміти ситуацію в країні і повинні вписуватися в ту державну політику, яка в нас має з'явитися нарешті, інформаційна. Да? Я знаю, що над її створенням працюють активно. І щоб це не було на, щоб воно було на користь, але, на, але не на зле нашій державі. Да? Щоб вони не говорили, що от там так і так те, що робиться російськими журналістами звід, звідси. Да? Щоб вони працювали на користь державі нашій, принаймні, або хоча б не, не шкодили. Уже було би так. Я вважаю, що чим більше різних думок, чим більше різних точок зору, та запросто, хай всі з'їжджаються сюди, хай тут відкриваються і сі ен ен, і бі бі сі, і всі на світі, господи, хай їх тут буде більше, буде більше можливості отримувати об'єктивну все ж таки інформацію.
Це може бути як альтернатива каналам, які належать до е, власники яких є люди при владі. Ну, це буде якось врегульовувати, гармонізувати, так?
Ну, я сподіваюся, що певним чином повинно, принаймні. Да? Мало, більше з тим, значить, в Європі інші стандарти і журналістики, і подачі матеріалів, і таке інше. І я думаю, що багатьом нашим каналам, які, ну, скажімо, м'яко так, не дотягують до якогось певного рівня до сих пір, буде в кого повчитися і буде на кого орієнтуватися, якщо з'явиться раптом такий кльовий, такий модерновий європейський канал.
Угу.
За здорову конкуренцію.
Так.
Так, дякуємо вам. Лупова Тетяна, політичний експерт, була гостею нашої студії. У нас багато інформації, ще будуть гості. Вам дякуємо. Ну і дякую за те, що озвучили, що з'явилася національна ідея славити взагалі Україну і доводити, що не у сусіда хата краще, а у нас.